Бааль Сулам також наводить такий приклад з редькою та хробаком, коли хробак живе в цій редьці, вона така неприємна, гірка, і всю свою реальність, ну, складає уявлення про неї тільки з того, що відчуває навколо себе, да, ось цю гіркоту, в якій він живе. Але якби він знав, що коли він може вилізти з цієї редьки та побачити великий-великий світ навколо, який заповнений сонцем, який заповнений світлом, де є багато інших рослин навколо, і взагалі він відкриває абсолютно нові перспективи, то він би складав свою уяву і враження зовсім по-інакшому. З цього ми робимо висновок, що нам також треба не робити якихось суджень з того, що ми розкриваємо навколо себе, а нам треба пробувати вийти за рамки відчуття тієї реальності, в якій ми живемо. І ось якраз кабала і методика Бааль Сулама нам дає таку можливість. Вона розказує нам про світ, який знаходиться поза межами цієї редьки, яка, ну, як ми бачимо навколо, наповнена гіркотою. Але не задача в тому, щоб якось змінити цю гіркоту, бо ми вже знаходимося в ній, а задача вийти за межі цієї гіркоти. Давайте пробуємо це зробити, і ми побачимо багато світла, яке знаходиться в реальності.